Друзі, привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про те, скільки можна заробляти на авторських групових турах або ретритах, або будь-яких інших групових турах. Отже, поїхали. Почну дуже коротко з того, хто я взагалі такий, щоб вам щось розказувати, і що таке групові авторські тури або ретрити. Отже, мене звати Влад, я власник компанії Artinov Travel. Ми вже вісім років в туризмі, за цей час я організував більше ста авторських турів. Ми займаємося і пакетними, і індивідуальними турами, і корпоративними турами, і також візовими послугами. Через нашу компанію за весь час пройшло більше вісімнадцяти тисяч задоволених клієнтів. Тому я трошечки щось розумію на масштабуванні бізнесу, на систематизації бізнесу і, в принципі, в туризмі. Тому сьогодні радо відкрито поділюся з вами своїми напрацюваннями. Отже, що ж таке авторські тури, групові, ретрити і так далі, і так далі. Це такий вид туризму, коли збирається маленька групка і є один автор-організатор, який по-своєму бачить якось країну призначення, по-своєму бачить маршрут, у нього є своя програма, і він на цю програму збирає учасників, разом з ними їде, проводить цей тур і, в принципі, на цьому заробляє. Сьогодні це дуже популярна ніша, сьогодні туризм, тренд в туризмі рухається саме в цю сторону. Звичайні пакетні тури all-inclusive в Турцію, Єгипет, вони вже не такі популярні, да? Це не так цікаво, люди шукають враження, емоції, новий якийсь досвід. Да? І їм хочеться якогось різноманіття, хочеться побачити реально світ, хочеться побачити якісь такі, знаєте, не туристичні, можливо, локації, нестандартні, хочеться розширювати свій кругозір, навчатися, розвиватися. Саме тому ось такі авторські тури з якимось вашим персоналізованим підходом, вони сьогодні на ринку дуже популярні, і тренд рухається в цю сторону. Авторський тур може бути різного формату, є дуже багато різних форматів, підвидів, ніж авторських турів. Це може бути гастротур, йога-тур, або ретрит, наприклад, або фототур, да, або бізнес-тур. На будь-яку тематику можна придумати якийсь вид туру. Але суть в цьому всьому одна. Те, що ви як організатор це організовуєте, збираєте групу людей і на цьому заробляєте. І саме от про це ми сьогодні хотіли з вами поговорити, про те, скільки ж на цьому реально можна заробляти. І давайте розбиратись. Отже, давайте розберемо всю деталізацію фінансів якогось туру на прикладі з Кіпром, тому що я просто дуже багато разів там був, ми дуже багато туди турів організували, і навіть прямо перед початком війни ми організували туди наймасштабніший наш тур на сто тринадцять людей одночасно на Новий рік. Тому я точно можу вам розказати.
Давайте візьмемо, які є складові витрат в такому турі. У нас тур на Кіпр зазвичай був, не враховуючи тур на сто тринадцять людей, був розміром на шість або на дванадцять або на вісімнадцять людей. Кратно шести. Чому шести? Тому що ми зрозуміли для себе, що найоптимальніший варіант ціна-якість по житлу – це вілла, а всі вілли там будуються по одному проекту і вони стандартно на шість людей. Тобто вілла, проживання – це одна з ключових витрат в подорожі завжди. Тому наш тур кратно шести. Зазвичай це дванадцять людей. Отже, вілла на шість людей на тиждень коштує приблизно тисячу двісті — тисячу триста євро. Ми беремо дві вілли по шість людей, отже, це маємо дві з половиною тисячі євро. Оренда трьох машин в кожній по чотири людини – це приблизно десь чотириста п'ятдесят євро за всі три машини. Бензин також ми включаємо в ці подорожі, тому що у нас активна програма, ми їздимо по всьому острову, і це приблизно ще десь триста п'ятдесят євро на весь час, на всі три машини. Також дуже важливо врахувати витрати на гіда або на організатора, вас як організатора, який їде в цю подорож. Це і включає в себе ваш квиток авіа на Кіпр, ваше харчування, розваги, і це все на тиждень. У нас приблизно цей бюджет десь чотириста євро от на людину, на організатора. Це без зарплати, так? Тому що я зараз говорю в контексті того, що ви як організатор їдете в цю подорож, отже, у вас немає зарплати, а весь чистий прибуток з туру – це є ваша зарплата. Що ще до цього потрібно прорахувати? Обов'язково треба не забутися додати до цього всього витрати на рекламу, якщо ви збираєте людей, це орієнтовно ще десь триста п'ятдесят — п'ятсот євро. І також, звичайно, податки, якщо ви, наприклад, ФОП в Україні, скажімо, це там шість відсотків від доходу. Зараз подивимося, який буде дохід. Чиста собівартість у нас виходить три тисячі сімсот євро. Допустимо, що у нас група дванадцять людей ми збираємо, да, але одинадцять учасників і дванадцята людина – це організатор, ви. Відповідно, вся собівартість ділиться тільки на учасників, і це виходить триста тридцять шість євро за людину. Продажна ціна на ринку такого приблизно туру приблизно п'ятсот євро. Візьмімо чотириста дев'яносто євро. І плюс авіа. Важливо, чому авіа ми не включаємо в нашу собівартість, тому що авіа динамічне ціноутворення має, його важко включити. Хтось летить з Варшави, хтось летить з Барселони, хтось з Берліна і так далі, і так далі. Тому, коли клієнт вже готовий купляти тур, авіа рахується на момент бронювання, і можна додати його додатково до ціни і купити його клієнту при умові, якщо клієнт сплатить в той самий день, щоб не було зміни в ціні. Отже, ціна чотириста дев'яносто євро плюс авіа. Якщо чотириста дев'яносто євро відняти триста тридцять шість євро, тобто наша собівартість, у нас виходить сто п'ятдесят чотири євро чистими за одну людину.
Відповідно, на одинадцять людей у нас це виходить майже тисяча сімсот євро. Але не забуваємо, що з цієї суми варто ще вирахувати витрати на рекламу. Щоб зібрати одинадцять людей, це може бути приблизно триста п'ятдесят — п'ятсот євро. Але в підсумку всього цього чистими у нас виходить приблизно тисяча триста євро. Це за тиждень вашої подорожі на Кіпр, да, коли ви просто подорожуєте, знайомитесь з цікавими людьми, проводите цей тур, ви заробляєте тисячу триста євро за тиждень. Ще можна відняти податки, да, якщо ви там в Україні ФОП третьої групи, наприклад, це ще шість відсотків умовно податку, це ще там до ста євро, але все одно тисячу євро. І це я так взяв дуже по мінімуму, да, те, що можна заробити. Насправді, за один тур можна заробляти в середньому дві тисячі євро, якщо ви в більш преміальному сегменті або у вас більш дорогий чек, да, це якісь далекі тури, наприклад, на Балі, де чек там з туру дві-дві з половиною тисячі євро, то нормальна, нормальний заробіток – це приблизно десь тридцять відсотків маржинальності. Відповідно, якщо е, ви бачите, що у нас тут п'ятсот євро коштує тур, одинадцять учасників, умовно у нас там об'єм всіх продажів буде е, скільки там, приблизно п'ять з половиною тисяч євро, і відповідно тисяча євро це є вже трошки більше, ніж двадцять відсотків маржинальності нашої. Але, повторюсь, це знову ж таки по мінімуму, зазвичай нормальна маржинальність це тридцять відсотків. Тобто, якщо у вас дорожчий тур, то ви можете і дві тисячі заробляти, і три тисячі заробляти. А якщо ви в якомусь преміальному сегменті, то ви можете і десять тисяч доларів з одного туру заробляти, таке теж можливо. А тепер, друзі, уявіть, що ви проводите не один такий тур, а ви проводите таких три тури за місяць, да? І це вже три плюс тисячі доларів, а то і чотири, а то і п'ять тисяч доларів за місяць ви можете заробляти. Тобто один тур – це один тиждень. В місяці чотири тижні ви спокійно можете, ну, два тура точно провести, а це, відповідно, дві з половиною-три тисячі доларів ви можете заробляти. три тисячі доларів, вибачте мене, це зарплата топ-менеджмента великих компаній, корпорацій в Україні. Да? Тобто це реально гідна, класна професія. В чому ще переваги саме авторських турів? В тому, що чек великий, маржинальність велика, і для того, щоб заробляти своїх дві, три, чотири, п'ять тисяч доларів в місяць, вам не потрібно ніякої команди, тому що кількість продажів, які для цього потрібно зробити, вона маленька. Відповідно, ви можете самостійно запускати рекламу, самостійно організовувати ці тури, самостійно робити продажі і самостійно ж їх і возити. От, тому теж з цієї точки зору це класний бізнес, тому що він не потребує дуже великих від вас витрат ресурсних. Як детальніше прораховувати тур, на які граблі не наступити, як врахувати всі ризики, як мінімізувати ризики, як прорахувати точку беззбитковості і ще багато-багато різних моментів, як збирати людей на тур, як робити продажі, взагалі де шукати клієнтів, да, як все класно провести. Я розказую на своєму великому курсі навчання по тому, як організовувати авторські тури і на цьому заробляти.
Якщо тобі цікаво в цьому розвиватися, і ти відчуваєш, що це твоє, що ти від цього кайфуєш, що це тебе заряджає, і ти хотів би більше розібратися і організувати якісь свої перші тури, на цьому заробляти, заповнюй внизу анкета є, анкета перед запису на наступний потік навчання. Заповнюй цю анкету, наша команда з тобою зв'яжеться, розкаже тобі всі деталі, з чого складається навчання, які блоки ми там будемо проходити, які є пакети, формати участі, скільки це коштує і так далі, і так далі. Тому переходь під відео, заповнюй анкету, ми з тобою зв'яжемося, і заповнення цієї анкети дає тобі доступ до закритого телеграм-каналу, де я ділюся якимись фішечками, інсайтами з приводу організації внутрішньої кухні організації турів, а також ти отримуєш найкращу ціну на навчання під час цього наступного потоку. Тому, надіюсь, до зустрічі з тобою на навчанні. Бажаю тобі займатися тим, що реально подобається. Гарного дня, дякую за увагу.